Всім доброго дня! На огляді сьогодні причіп 2 на 1,30 м, бортик у нього 50, іде синього кольору, дишла А-образна 5 на 3, замочок кнотовський, причіпний, розетка жигулівська 7-пінова, вся світлотехніка та замочки заднього борта кнотовські та ресора. Також кожен причіп комплектується амортизатором. Оська заводська квадратна в нього йде. Колеса 13 165, 70 профіль. Крила металеві. Монтований телевізор. Також цей причіп комплектується тентом. Єврофура 650 щільності. Не боїться ні морозу, ні жари. Також робимо доставку по Харкову та області та делівері по Україні. Кому потрібен такий гарний причіп місткий, телефонуйте, номер під відео або в шапці профілю. Всім до побачення.